Великий Господь і вельми хвальний у місті Бога нашого, на горі святій Його, велика радість всій землі, гора Сион, з північного боку і місто Царя Великого. Бог у храмі своєму знаний, як захисник, бо ось зібралися царі, зійшлися докупи, побачили, здивувалися, злякалися і відступили. Страх обійняв їх і муки, як у жінок під час родин. Східним вітром ти потопив кораблі фарсийські, як чули ми, так і побачили у місті Господа сил, у місті Бога нашого. Бог утвердив його навіки. Ми роздумували, Боже, про милість Твою посеред храму Твого, яке ім'я Твоє, Боже, така і хвала Твоя аж до країв землі, повна правди правиця Твоя, нехай веселиться гора Сион, і нехай радіють дочки народу Божого заради судів Твоїх, Господи. Обійдіть навколо Сиона і розгляньте його, перелічіть вежі його, зверніть серця ваші до могутності його, щоб переказати поколінням майбутнім, бо цей Бог є Бог наш повіки, Він буде провадити нас по вік віку. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Співайте Господу пісню нову, хвала Йому в церкві преподобних Його. Нехай звеселиться духовний Ізраїль сотворителем своїм, сини Сиону нехай возрадуються царю своєму, нехай хвалять ім'я Його хором, з тимпанами і гуслями, нехай співають Йому, бо любить Господь людей своїх і покірних підносить до спасіння. Нехай звеличаться преподобні у славі і зрадіють в оселях своїх, нехай буде хвала Богові в устах їхніх і мечі двогострі в руках їхніх, щоб учинити помсту над нечестивими і кару над беззаконними, зв'язати царів їхніх путами і славних їхніх кайданами залізними, вчинити над ними суд написаний. Слава ця буде всім святим Його. Алілуя! Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Як то добре і як то гарно, коли брати живуть у згоді, як миро на голові, що сходить на бороду, на бороду Ааронову, що сходить на краї одежі його, як роса єрмонська, що спадає на гори Сионські, бо там посилає Господь благословення і життя навіки. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Викликніть Господу вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу й хвалу Йому, промовляйте Богові, як величні діла Твої, перед множеством сили Твоєї скоряться Тобі вороги Твої, вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай співає імені Твоєму Всевишній. Прийдіть, погляньте на діла Божі, який страшний він у своїх ділах над синами людськими. Він море обернув на сушу, ріку перейшли ногами, та ми веселилися в ньому, він могутністю своєю світом володіє вічно. Очі його дивляться на всі народи, щоб не підносились у собі гнобителі. Благословляйте народи Бога нашого і проголошуйте хвалу Йому. Він дав життя душі нашій і не попустив, щоб ноги наші захиталися. Ти випробував нас, Боже, Ти переплавив нас, як переплавляється срібло. Ти попустив нам потрапити в сітку, поклав тягарі на плечі наші. Ти допустив, щоб чужі люди сіли на шию нам. Ми йшли через вогонь і воду, але Ти вивів нас на волю, увійду в дім Твій з жертвами всепалення, виконую перед Тобою обітниці мої, що їх проголосили уста мої, і висловив язик мій у скорботі моїй. Великі жертви принесу Тобі з пахощами, принесу Тобі овець, волів і козлів. Прийдіть усі, хто боїться Бога, послухайте мене, і я скажу вам, що вчинив він для душі моєї. Я взивав до нього устами моїми і величав його язиком моїм. І якби була неправда в серці моїм, то не почув би мене Господь, а Господь почув мене і прихилився до голосу благання мого. Благословенний Господь, що не відкинув моління мого, і милости своєї не відвернув від мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Коли не Господь будує дім, даремно трудяться будівничі, коли не Господь береже місто, даремно пильнує сторожа, даремно встаєте ви рано і лягаєте пізно, їсте хліб тяжко здобутий, тоді як Господь дає улюбленим своїм спокійний сон. Ось і діти, насліддя від Господа, нагорода від Нього, плід утроби, як стріли в руках сильного, так і сини молоді. Блаженний, хто здобув таку поміч собі, не осоромляться вони, коли біля брами міста свого говоритимуть з ворогами. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величатиму Тебе, Боже мій, Царю мій, і благословлятиму ім'я Твоє повіки й повік віку. Кожного дня благословлятиму Тебе і хвалитиму ім'я Твоє повіки й повік віку. Великий Господь і преславний, і немає меж величі Його. З роду в рід будуть прославляти діла Твої і сповіщати про могутність Твою. А я буду говорити про велич слави святині Твоєї і розповідати про чуда Твої. Скажуть про силу дивних діянь Твоїх, і я розповідатиму про велич Твою. Будуть проголошувати пам'ять великої благости Твоєї, і правдою Твоєю будуть радуватися. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий, благий Господь до всіх, і милість Його на всіх ділах Його. Нехай славлять Тебе, Господи, всі діла Твої і святі Твої, нехай благословляють Тебе, нехай скажуть про славу царства Твого і проповідують про силу Твою, щоб дізналися сини людські про могутність Твою і про славну велич царства Твого. Царство Твоє царство всіх віків, і влада Твоя через усі роди. Вірний Господь у всіх словах своїх, і праведний у всіх ділах своїх. Зміцнює Господь усіх, що падають, і піднімає тих, що впали. Очі всіх з надією на Тебе, Господи, дивляться, і Ти даєш їм поживу в час свій, відкриваєш руку Твою і насичуєш усі творіння благами Твоїми. Праведний Господь у всіх путях своїх і благий у всіх ділах своїх. Господь близько до всіх, хто призиває Його, хто призиває Його праведно. Він сповняє бажання тих, що бояться Його, чує молитву їхню і спасає їх. Господь охороняє всіх, що люблять Його, а всіх нечестивців знищить. Хвалу Господню будуть виголошувати уста мої, і всі творіння нехай прославляють ім'я Його по вік віку. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.